Зараз ми знаходимося в Степанівці в лісі. Отак. Був такий туман, а це трошечки сонечко вийшло. Роз'яснюється. Знайшли пару грибочків. А там Ксенія. Що там, Ксенія? Бачиш, скільки мало грибів. Треба ціле, хоч би пів відра назбирати. Баба скаже, що то ви назбирали так мало.
Ага.
Що-небудь треба, да, Ксенія?
І що Ксенія попиває воду?
Воду.
Туди-сюди.
Ага. О, опенячок. Ми трошки знайдемо пару грибочків та підемо додому.
Не мішати мені, я мог от
Опенячок є. Ой, який гарний. Тут такий темний опеньки. Ну, темний ліс грабовий. І темні опеньки тут. Ксенія, йди не допомагай мені збирати.
Не, я і так устала.
О, які гарні опенячки попалися. А там далі я бачу опенячко. Які класні опенячки. Який гарний опенячок. Отак тут в Степанівці, в грабині, де-не-де трапляються опеньки. Ой, які гарні опенячки. Який класний опенячок. Сховався в листі опеньок. О, тут ціле кубло опенячки. Які гарні.
Це такий молодесенький опенячок. От там опенячок в листі сховався. Такий гарний опенячок. Ой, які гарні опенячки. Бачиш, які красиві опеньки.
Угу. Ті зірвеш і все. На.
Бачиш, який красавець. Гарний опенячок.
Угу.
Вони нас не пускають додому, Ксенія, подивись, які красиві.
Сім'я.
<laughs> Бачиш, які гарні опенячки.
Ну скоро вас буде прийомна мама, буде називатися сковородка.
Ось такий опенячок гарний. Тут листі не виднося. Не знаю, чи це опенячки. Опенячки. Ні, не опеньки.
Як хорошо. О, навіть не треба було казати, що це не опеньки.
Ми вчора були в Загорці, там більше грибів. Там більший ліс. А тут ліс не дуже великий. Знайшов опенячка.
Вчора, Ксенія, правда, більше там грибів було. Тут мало грибів. Щось ми ходимо, ходимо. Вчора самі гриби відро йшли нам, пра? Ой, які гарні грибочки ми знайшли. Сині.
Скажи, що це я знайшла.
То ж ти знайшла? А хто ж знайшов?
Типа ти не шукав.
Як я можу знайти? Я вже й не добачаю в цьому листі.
А піду тобі допомагати.
Помагай мені.
Ні, це не то.
Такий красивий. Він просто тут темний, це хороший.
А,
Отакий. Просто тут це такий ліс темний. Грабовий ліс, і тут темні такі опеньки.
Не понял.
Ще не знайшла?
А ні, не то.
Хіба це не то? Ні, це не то, не то.
Не то. Значить, дали другим посетителям він нравиться.
Бачиш, які гарні знайшла Ксенія? О, опенячки.
Гарно. А не гарно. Опень. Значить, середній рід.
Ксенія, подивись, які гарні.
Молодець. Ось, я теж знайшла одного. А ні, троє знайшла.
Ну. Бач, троє знайшла. Ми за бистро з тобою насобираємо. О, бач, які гарні опенячки. Давай, ще твої. І Ксеніні опенячки. О, вже не встигну додому буде йти. То баба каже, пішли по лісі. <laughs> Нічого не назбирали.
На, поріж.
О, Ксенія, якого гарно знайшла опенячок. Отам, навіть той опенячок.
Ні, це не опеньок.
Ні?
Ні, це не він.
То викидай.
Оце то.
Оце да, зараз помаленьку ми його зріжемо. Чекай.
На. Нащо зрізати, раз можна руки Ксенії использувати.
Тут листя зливається все.
Молодець. На тобі. На тобі твого і мого.
Давай.
О!
Я акуратно його зріжу.
Ага, я в тебе підожду.
Ти листочки забирай. Ти ми ножиком зараз пощикаємо.
На.
Давай. Бач, який класний.
Я піду другий.
А там листя нема, подивися. Ось таке листя. Не видко все. Ну тут повинні бути раз воно. Там під деревом заховався, від мене сховався, і від Ксені сховався.
Де? А.
Ось який гарний. Який красень.
Ага. Ховався. Нічого його.
А то він не один.
Да? А, він, наверное, сім'ю свою захищає.
Подивися.
Такий сім'ю спрятав під листя, а сам охороняє територію.
Да, сам охраняй.
Щоб ніхто його не взяв з сім'єю.
Да.
Іди сюди.
О, Ксенія.
Та його не треба.
О, красивий який.
Я хіба що піддуримо.
А отам ти пройшла, аж два штуки.
Ці?
Да, давай, бачиш, який гарний. Ложи в відро.
А це чи баба обріже?
Бач, знайшла. Тут ще повинні бути.
Ага.
Тільки що вони в листі поховалися. Під листям не видно, бачиш, Сеня? А ти по ньому біля нього ходила. Ти не побачила, а я якось невмисне побачив.
Молодець. Хоч щось бачив.
Що знайшла багато грибів, да? Бачиш, яка ти молодець.
У мене рука багато гриб. На, зараз ще найду, ще більше. Я шукаю, не мішай.
Є опенячок.
Ці, подивись, які вони красиві.
Це не ті, сравни.
А не такі, да?
Ні. Вон такі от.
Ага, то не такі, бачиш, в тебе опеньки, а в мене ні.
Нічого ти шукати не вмієш. Ні, це не той.
Це не то.
Зовсім, зовсім,
Бачиш, ти лучше знаєш від мене. <laughs> Я був мухомори назбирав.
зовсім ти не знаєш що.
Нашла, бачиш, які гарні грибочки знайшла.
Это мои.
Твої грибочки. Хорошо. Так. То десь тут ще повинні бути. Ото такий темний опенячок. Темний опенячок. Отака у нас прогулянка. А тут такі темні опенячки. Гарні. Отака получилася у нас прогулянка в Степанівці в лісі. Назбирали трошечки опеньків.